OmTV UA про головне.
Жизнь для нас главное. Вот для кого она главная, тот страну-то и продаст.
Я насколько понимаю, что мы преувеличиваем значение смерти. Ну, сейчас мне кто-нибудь может сказать, что Сергей, да хватит, ты сидишь в студии, а там ребята в окопах. А я настаиваю на этом. Мы преувеличиваем значение жизни. И все на этом, и точка. И все это богословие, которое вот мы сейчас приняли решение, мы напишем катехизис воина. Потому что парням надо объяснить, что когда он лежит и ждет прилета FPV-дрона, то пусть стрельнет в себя, пусть не ждет, чтобы он был инвалидом. Это в лучшем случае. А в худшем мучительная смерть. Зачем? А бояться почему? Потому что пацанам не объяснили, что это не суицид. А это не суицид. Христос тоже мог не идти на крест. Это жертва. Высшей забыла жертву отдать свою жизнь за други своя, за страну, за наш народ, за Бога, за церковь. И поэтому это все надо написать и объяснить.
Понимаете, страну, которую хотят сожрать сегодня, а это так. Нам необходимо, как Прилепин говорит, АО, деятели культуры, вы где? А мы, к сожалению, видим, что это не совсем так. Понимаете, конечно, ей оркестр вместе, так сказать, имени Аллы Пугачевой, курсируя по стране, наверное, он кого-то вдохновляет, наверное, не знаю. Но мне кажется, это не так. Вот. Поэтому здесь у нас должны быть свои символы, свои вещи. Правильно? Ну ладно, там кто-то напишет, там «Вставай, страна огромная», а кто-то может хотя бы ее спеть вот так вот. А если завтра большая война, если завтра в поход, кто будет воевать? Понимаете? У нас поколение 30 лет воспитывалось, что? Да не, так сказать. У нас главное что? Ценность какая? Какая главная ценность? Жизнь главная ценность, понимаете? Меня с детства воспитывали, я не знаю, у меня сначала страна, потом мои родные, близкие, потом мои ценности какие-то, а потом только своя жизнь. Вот это вот ценность должна. А у нас сейчас скажут, нет, понимаете, там сказать. Жизнь для нас главная. Вот для кого она главная, тот страну-то и продаст, тот и сидит и ждет. Пока что, дай, пускай что-нибудь произойдет. А сегодня нас поджечь хотят со всех сторон. И с Запада, и Средняя Азия, и Кавказ. Посмотрите, что происходит. Но только глупый может этого не замечать.
Військовий експерт, співробітник Служби безпеки України у 2004-2015 роках Іван Ступак з нами вже є. Пане Іване, вітаємо вас.
Ну і вітаю, дякую за запрошення.
Пане Іване, давайте поговоримо про ситуацію насамперед в Харківській області. Каже розвідка, що знала і військові знали про те, що може бути цей наступ. Тим не менше, він виявився таким несподіваним, і тепер громадяни, ну якби пам'ятаючи, як 2 роки тому казали, що немає жодних ударних угруповань, тепер неспокійні всі. Цей настрій є в Чернігівській, в Сумській області, я впевнений, навіть в Київській області. Як Як тепер, чому це все сталося? Чи в нас проблеми знову в комунікації, чи проспали, просто прогледіли формування цієї ударної групи?
Ну, дивіться, ну тут така двояка історія. З однієї сторони, дійсно є наступ росіян, з іншої сторони, не тими силами, про які мріяли росіяни. Тобто там набагато менша чисельність, навіть якщо там порівняти з 22-м роком, з наступом на Київську область, коли були дійсно колони, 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 40 тисяч військовослужбовців, тут взагалі 50 тисяч тільки на Брянськ, Білгород, Курськ. На цих трьох областях російських вони розтягнуті на там 700, майже 800 кілометрів. І орієнтовно приймає участь тільки там декілька тисяч, тобто від 2 до 5 тисяч приймає участь в бойових діях безпосередньо і дрібними партіями. Інше питання, де споруди фортифікаційні, тобто виникає багато питань, і в першу чергу від військових. Військові кажуть, де все те, про що ви говорили, офіційні особи, там регіональні, центральні, де ті всі споруди, де ці бетон, цемент, де це все траншеї.
Ну, я чув пояснення, що споруди більше сконцентровані навколо самого Харкова і, мовляв, не було сенсу біля самого кордону, біля сірої зони робити ті споруди.
Ну, дивіться, тоді виходить така історія, що росіяни просуваються до цих фортифікаційних споруд, отримують можливість обстрілювати місто Харків з артилерії, і тоді місто, як було колись слушно зазначено, може перетворитися на таке сирійське місто Алеппо. Ну, коли там немає нікого, постійно летить цей чавуній, вони так називають ці снаряди. І снарядів у росіян більш ніж достатньо. Тобто, ну, питання як? Тобто вони заходять, де мінні поля, окей, не можна було мінні поля робити там в безпосередній близькості, тоді трішки в глибині. Ну, зараз росіяни вже отримали доступ, не то що доступ, контроль майже над 100 квадратними кілометрами територію Харківської області і поступово розширяють свою присутність. Так, одразу треба заспокоїти, просування не тотожне до закріплення, але там це питання часу. Якщо росіяни закріпляться, якщо вони вгризуться, то вибивати їх буде вкрай складно і вкрай важко. Це одна сторона. Друга сторона. Таким чином ставиться під сумнів взагалі, а чи є фортифікаційні споруди, як нам було повідомлялося раніше, на інших напрямках. Наприклад, там Донецька область, Дніпропетровська область, Запорізька, Київська, Волинська, Рівненська, Житомирська, там на півночі. Чи є там всі ці споруди, про які говорилися? І ось ще раз, військові кажуть, що ну немає того, про що нам розказували. Ваш колега Юрій Бутузов, голова цензору, теж про це говорить. Він навіть почав це говорити раніше, коли військові виходили з Авдіївки, їх виводили начебто на запасні рубежі. Він каже, куди привели? Майже відкрите поле, немає тих рубежів, про які казали, про які йшлася мова.
Ну, власне, тим паче, що президент Зеленський, наскільки я пам'ятаю, в кінці грудня минулого року саме харківський напрямок став приклад, як найкраще зроблена система оборони. Так, що ж відбувається в інших, справді, областях? Ну, ми про це дізнаємося. Держсекретар США Блінкен прибув в Україну з неоголошеним поспішним візитом. Пишуть, що десь зараз він зустрічається з командувачем Збройних сил Сирським. До речі, сам Блінкен оприлюднив на Твіттері знимку, підписавши, що він знову в Києві. А я повернувся сьогодні до Києва, щоб продемонструвати нашу непохитну підтримку Україні в тому, щоб захистити свободу від російської агресії, підписав. А найсмішніше, що сама фотка, як ми бачимо, з польського вокзалу, швидше за все, з варшавського, ну, то такий невеличкий казус. Але що означає цей візит Блінкена і що він сьогодні може казати, на вашу думку, Сирського, чи почути від нього приїхав?
Я думаю, він хоче ще раз почути від Сирського ситуацію на фронті, що відбувається, чи почала допомагати це озброєння, допомагати озброєння, яке поїхало від США. Звісно, його ще мало, воно їде поступово, логістика складна. Хоче почути ситуацію на фронті, що безпосередньо, які є взагалі перспективи ситуації, а з політичним керівництвом, можливо, я думаю, проговорення, як вести мирні, ну, не лише мирні перемовини, це мирна конференція в Швейцарії, яка призначена на 10, здається, 13 червня цього року, який порядок денний, хто
В тексте документа прямо сказано, что США обязаны предоставить Киеву дальнобойные ракеты «Атакмс». Это серьезное оружие, те самые ракеты, которыми Украина накануне ударила по нашему военному аэродрому в Джанкое. Убеждал в этой связи республиканцев проголосовать быстро и положительно лично глава Пентагона Остин. В Палате представителей министр обороны США опять пугал Путиным. Сказал, что если США не поможет Киеву, то сдерживать российские войска надо будет в Прибалтике и Польше. Еще один аргумент «за». Украина не просит американских солдат, а просит только оружие. А это, как принято говорить в США, и Остин опять повторил этот тезис, хорошая инвестиция.